Мені особисто дуже прикро, коли природа допомагає, є відтворені природне поновлення земель, і, скажімо, там природа зробила свою роботу, що заліснюються землі, але вони раніше були чи в паях, чи у других категоріях земель. І на сьогодні, на превеликий жаль, що щоб підняти лісистість, тому земель, як раніше, їх немає, а залісені сільгоспземлі, вони другий раз віддаються земельним власникам, і цей ліс вже є таке, що і 10, і 20 років, і він вирубається, і там потім іде він під сільгоспвиробництво. Взяти за державу, то лісистість ми не можемо підняти кількістю висаджених чи ухожених сіянців, саджанців. Але разом з тим, що після себе вони, от ми балакали з лісничими, з директорами, що от на паю він що хоче, те він і робить. І для нас, лісівників, от починається пожежонебезпечний період, ну, 99%, якщо не всі, це тільки причина пожарів, це тільки людський фактор. Я ж кажу, забирається деревина, а після себе порубкові рештки лишаються кругом населених пунктів. Вони кажуть, що да, це наші паї, це ми що хочемо, те і робимо.
Але разом з тим це такі порохові бочки, що, я ж кажу, можна і вспомнити, які і в Житомирській, і в Київській області, і в Луганській області були пожежі, що навіть страждали і оселі, і люди, і так далі, і так далі. У масштабах держави воно збільшилося лісистость. Але ці ліси ростуть, самосійка ця росте то на паях, то на других землях, які на сьогодні, на жаль, ну, на мою точку зору, що, на жаль, віддають у сільгоспвиробництво. Тому вони ці ліси зрубують, я ж кажу, у віковій структурі вони можуть і 10, і 15, і до 20 років. Але щоб його приєднати до якогось підприємства, яке займається лісовою сферою, воно б за ці гектари воно б піднялась би лісистість.
А на даний час, в зв'язку з тим, що зараз же власник обирає, кому здавати в оренду. А орендар що? Йому потрібна площа. З цими індустріальними технологіями, що будь-яка земля, щоб тільки була земля з тою кількістю хімії, яка є на сьогодні, то буде рости на будь-якій землі. І оце вони, ну, інтенсивні технології, це дуже такі, вони ж продвинуті, потрібна тільки земельна ділянка. І на сьогоднішній день, в принципі, не рахуючись ні з чим, вони просто звільняють ці земельні ділянки. Вони звільняють ці земельні ділянки, ті, що вони платять, сплачують оренду, сплачують податки. За все сплачується, але на сьогоднішній день залишається проблемне питання цих відходів їхніх. Чому кагатів цих? Тому що, ну, якщо, будемо говорити, вже очищуються земельні ділянки якогось, то його потрібно утилізувати під ноль. Щоб це не була якась там кагат, а який завтра може там сам загорітися, і ну, в районі там декілька сот метрів знаходиться лісовий масив, і це ж може бути як порохова бочка. А особливо це проблемне питання до, будемо казати, до тих господарів і тих, хто використовує ці землі, якщо це знаходиться оці всі відходи або в посадці, або безпосередньо біля лісу.
Так що?
А тут по лісу, да, питання, я ж говорю, якщо б десь була якась чи постанова, чи що, що унеможливити це виведення цих земель, не виведення, а передачі, ну, може, зміни, щоб була постанова про зміну цільового призначення цих земель, може б якась компенсація була пайовикам, і, в принципі, це готовий ліс в перспективі.
Природа створює, але їй треба кожен рік допомагати. Є саме головне для працівників лісової сфери — це залишити той слід, який нам залишили наші діди, батьки.
Урегулювання і відносин і підняття лісистості, я думаю, що це не під силу ні одному, ні лісничому, ні директорові, ні начальнику об'єднання, але це тільки вирішувати треба на державному рівні.